Алло, не їдьте, я кажу. Передумали назад, акуратно здаєте. Тобто.
Паралич лица, ну. Да они ж наглые, тупые.
Ты уже ходить не сможешь, если ты меня еще раз тронешь. Ты меня еще увидишь!
А это вы разгоняли велодорожку там?
Так.
<laughs> Красавцы!
Друзі, всім привіт! Ми знову на проспекті Степана Бандери чотири. Тут безліч магазинів. І я наголошую, оці всі автомобілі, які заїхали на тротуар, здійснили рух тротуарною частиною і заїхали в глибину тротуару, вони тут запарковані незаконно. Але сьогодні наш рейд присвячений тим хитрозробленим лосям, які заїжджають на тротуар, щоб об'їхати невеликий затор, виграти три-п'ять максимум автомобілів. Сьогодні ми їм будемо пояснювати правила, правила дорожнього руху і що їхати тротуарами дуже і дуже погано. Добрий день.
Магазин.
Ні, магазин не має проїзду. А тут ви тут часто ходите?
Да.
Як вони тут їздять?
Вот так и ездят, как сегодня. Еще и хуже.
Будемо сьогодні трошки їх виховувати.
Надо, надо. Надо поставить эту листки счастья.
Хоч ті камеру фотофіксації. Так, листи. Вже, вже будуть, потроху будуть. Заощадив сто двадцять гривень. А ти вже скачав на свій смартфон AutoClub триста шістдесят п'ять. Якщо ти автовласник і любиш бути завжди попереду, цей мобільний додаток завжди для тебе. Знижки на топових А З С України, знижки на автопослуги Києва, онлайн-страхування і юрист онлайн, який, між іншим, безкоштовний, як і все інше в цьому додатку. А також блискавичний сканер номера, який допоможе отримати вам купу інформації про автомобіль всього лиш за кілька секунд. Загалом ще купа корисних фішок, про яких я вам обов'язково ще розповім. Качай AutoClub триста шістдесят п'ять і починай економити просто зараз. Звісно, якщо у тебе є автомобіль. Всі посилання традиційно внизу під відео.
Добрий день, куди ви їдете?
Магазин.
Ні, не в магазин тут не можна їхати.
А чо?
Ну не можна, тому що це тротуар. Ви їдете в глибину тротуару?
Ну я понял, а як сюди заїхати?
Ніяк. Або там паркуватися йти пішки, або паркуватися.
Так от же ж парковочні місця.
Ні, це не паркувальні місця, це неправильно. Всі ці автомобілі, оці, що попереду, вони всі нелегальні. Тут немає знака.
Ні, я понял, мені просто погрузити в машину, я не то, що тут, ну.
Е, дивіться, тут люди просто об'їжджають затор. Пункт правил одинадцять крапка тринадцять вказує на те, що рух тротуарною частиною заборонений. Це не паркінг, це тротуар загального користування. Розумієте? Автомобіль, який заїде з проїжджої частини і запаркується, ну, він не порушує. От дивіться, маршрутка об'їжджає затор.
Ну, от.
Маршрутка об'їжджає затор.
Маршрутка, от да, от маршрутка, ну я ж не маршрутка.
Так, ходімте, зараз вийдемо, з ним будемо говорити. Маршрутка їде тротуаром, дич. Стійте.
Так.
Можете тут стояти до ночі. Ми тут будемо стояти до ночі. Добрий день. Це ви що, затор об'їжджаєте?
Ні, на таможні їду.
Ну нема, тут не можна їхати тротуаром. Отак з'їжджаєте. За що ви сперечаєтесь?
З вами все. Я, мені треба під'їхати до магазину, ну реально.
Я вам розповідаю як.
Я звідтам заїду так же саме.
Я вам розповідаю як. Ось так з'їжджаєте, ось людина з'їжджає.
Так, так.
Паркуєтесь біля червоного авто.
Я не виїду на бордюр, там реально високий бордюр.
З дороги. Ну не вийдете, значить, значить проїжджаєте вперед.
Тут є заїзд. Так, там є теж заїзд.
Цей заїзд не зроблений незаконно. Ці...
Ну я ж зараз так само звідтам буду заїжджати. Мені просто важкий груз занести в машину. Я ж не можу посереді дороги зупинити, правильно?
Нема, дивіться, цей, цей магазин, цей магазин не обладнав під'їзди. Але якимось чином він взяв ліцензію на те, що право на те, щоб відкритися. Він не обладнав під'їзди. Це його проблема.
І то есть, виходить, в цьому винен я, так?
Не ви, магазин винен, ви його вибрали.
Ну, ну треба ж тоді магазин наказувати, а не людей.
Ні, ні, дивіться.
Я розумію, ну, що я рухаюсь по пішохідній зоні. Ну тут і зроблені, то есть, аля місця для парковки, то що мені треба під'їхати в магазин.
Ви зараз, ви зараз поїдете, ви зараз поїдете, після вас ще сто проїде, які будуть затор об'їжджати.
Так.
І кожен, половина з них будуть розповідати байки, що я кудись їду, мені треба в магазин. Щоб розпідпетляти і втекти від затору.
Ну, ні. Ні, я просто зараз так же сам. Я би проїхав затор вже давним-давно.
Просто зараз назад. Про, правильно, тому, тому дивіться, ви зараз часу згаяли.
Ви тут самі розумієте по времени. Якби я проїжджав затор, мені б проще було б вернутися як Тойота.
Туди, назад. Ну все добре, добре.
Можна пофоткатися?
Можна. Отут, так.
Спасибо.
Дякую. Дякую, що підтримуєте. Друзі, дивіться, як дають швидкий проїхати в смузі транспорту, як в лапках дають. Стійте, не їдьте, не їдьте. Алло, не їдьте, я кажу. Не їдьте, кажу.
Мне к магазину надо.
Добрий день. Ні, до магазину не можна проїхати. Ні, ви розумієте, як ви їдете?
Можно проехать, если больше двух метров для остается для.
Можна проїхати, якщо більше двох метрів. Ви в якому році на права складали іспити? Давно?
Все.
Я, я хочу вам сказати, рух тротуарною частиною заборонений.
Хорошо, договорились.
Назад здавайте, повертайтесь в потік і заїдете з, з проїжджої частини. Давайте, давайте, ще, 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 сміливіше.
Летить, глянь.
Ребят, мы с ребенком едем в магазин колясок.
О, ви можете, ви можете правила дорожнього руху почитати без дитини.
Я еду. Там есть заезд на тротуар.
Так, знак є паркінг?
Есть.
Де?
Так какая разница? Вон там-то есть парковка или нет? Или я не прав?
Ви на, ви на... Ні, немає.
А как я туда заеду тогда?
Ніяк. З проїжджої частини. З проїжджої частини паркуєтесь з краю проїжджої частини.
Хорошо, ну как я передаю?
Обережно! Ей! Ти, бляха, шумахер! Ти нормальний взагалі? Друзі, дивіться, Ланос! Десятки пішоходів, от реально десятки. Йому треба об'їхати п'ять автомобілів. Затор їде з такою швидкістю, як і він. Добрий день, куди їдете, кажу.
Хотел базу автозвука заехать.
Ну, база автозвука там. Так, передумали? Передумали назад, акуратно здаєте, виїжджаєте і в потік повертаєтесь. Ні, передом не можна. Ми нікого вперед не пропускаємо, тому що можна травмувати пішоходів. Я їду в базу автозвука і передумав. Молодець, на ходу петляє. Просто вигадує. Байки. Добрий день. Стійте, кажу, там, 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 там диск, там диск. Добре, не треба, не треба, не треба, не треба. Спокійно, спокійно. Спокійно.
У меня жена в больницу опаздывает.
Так. Е, викликаємо швидку, щойно швидка проїхала. Вона спокійно проїхала, її пропускають люди.
У меня больница, больница, у нее половина лица не работает, ей к врачу надо, ну серьезно, ребят.
Ми не можемо.
Так а что не может?
Е, дивіться, затор їде з такою швидкістю, як ви.
Сколько машин стоит?
Вони всі запарковані нелегально. Вони всі запарковані були до нашого приходу. А ви їдете. Різниця дуже суттєва.
Ну лица нет, ну блин, ну и к врачу надо. Ну лица, ну, перед...
Тобто, тобто, якщо я, тобто, якщо завтра хтось інший просто себе погано буде почувати, в нього палець заболить.
паралич лица, ну к врачу.
Так посмотрите, я що сміюся.
Я, я, я бачу.
Ну, ребята, у меня фор... это форс-мажор. Я обычно себя веду прилично, никогда не...
Е, я вас просто хочу попередити, поїдете вперед, поламаєте всю машину.
Да я не поеду, я разверну.
Е, розвертайтесь обережно і з'їжджайте в потік. Потік їде з такою швидкістю, як ви по тротуару. Обережно.
Вот я вот уверен, сто процентов.
Ви впевнені, що я роблю те саме?
Заплатили, конечно.
Ніколи в житті, ніколи в житті. Не роблю такого, ніколи.
И все иногда делаем.
Ах. Одужуйте пошвидше, одужуйте. Стійте, стійте, стійте. Добрий день. Він розповідає, стоп! Ей! Куди ти їдеш на пішоходів?
Случайно заднюю не включил.
На пішоходів їдете?
Случайно переднюю.
На пішоходів їдете?
Ну, я вот с Троещины выезжаю, и э, там по встречке, вот если ехать по Бальзака, вдоль, вдоль поля, а он едет и влазит перед всеми, э, ряд, там на встречке пробка.
По Бальзака, я знаю. Дикуни, чесно. Ця людина їхала на пішохода.
Да я видел, э, мужчина с ребенком шел, ну, то есть, ну, я не знаю, тут не объяснишь, я не- ну, вот, вас, те, кто смотрят, ну, вот я подписан на ваш канал, я смотрю, то есть, ну, я понимаю, что так нельзя делать, ну, надо делать по-нормальному, если мы хотим быть нормальными людьми.
Тут постоянно, постоянно они ездят, и они ж наглые, тупые, на... не реагируют на замечания.
Жах. Просто дивіться, дивіться, пішохода зганяє. Ну куди ви їдете на пішохода?
Да.
Не їдьте далі, не їдьте на пішохода. Якщо ви не знаєте правил дорожнього руху, я вам підкажу. Пункт правил дорожнього руху одинадцять крапка тринадцять, він чітко вказує на те, що рух тротуарною частиною заборонено. Всі ці автомобілі запарковані нелегально, це нелегальний паркінг. Тут немає знаку паркінгу.
А ви хто?
Громадянин України, пішохід, якого дістали їздуни тротуарами.
То викликайте поліцію, хай їх евакуюють.
Була вже поліція, була, оштрафувала. Якщо хочете, ми дочекаємося, вони оштрафують вас.
Ні, так а що, що не евакуюються всі? Чому нема, нема заборонених знаків?
Дивіться, на тротуарі не треба заборонених знаків, не треба, по-перше.
Я, я розумію.
Так, і просто будете знати, що це рух тротуарною частиною.
Я знаю, якщо мені тут треба припаркуватися, то тут
В глибину, дивіться, ви можете заїхати з краю, отам он, далі стоять автомобілі, з краю, з проїжджої частини заїжджають і стоїть, і два метри лишається. Оці всі автомобілі в ряд, вони вглиб проїхали, вони вже незаконно. Ви з краю паркуєтесь і йдете пішки.
паркування дозволяється, якщо для проходу пішоходів залишається два метри.
Два, дивіться, але, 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 перед тим іде дуже суттєве уточнення з краю проїжджої частини. І все, крапка. Не в глибину тротуару, розумієте?
Можливо, я, я не пам'ятаю.
Ні, ні, я вам точно кажу, я вам точно. Розвертайтесь і назад, дякую. Тротуаром не їдьте. Тротуаром не їдьте, кажу вам. Тротуаром не їдьте. Тротуаром, кажу, не їдьте. Перекриємо, дивіться, тротуаром.
Я сейчас слезу с мотоцикла, да?
Так. І що?
Ты уже ходить не сможешь, если ты меня еще раз тронешь.
Ага.
Ты понял?
Ви, ви будете наїжджати тротуаром на людей.
Я говорю, ты меня услышал?
Я вас, я вас побачив.
Я, блядь, в магазин иду, а ты меня, сука, стоишь.
Вам, ні, в магазин вам треба пішки йти.
Ты возьмешь с тобой край, я тебе сейчас обознаю.
Я ж вам сказав, тротуаром не їздіть.
Нахуй, там парковочные места, блядь.
Там нема паркувальних місць.
Я тебе покажу.
Там нема, не підходьте близько.
Говорю, посмотри, что расчищено.
Близько не підходь. Близько немає.
Говорю, сюда смотри.
Це не паркувальні місця. Це не паркувальні місця. Обережніше.
Бандитос.
Слушай, съеби на.
Як ви розмовляєте? Що?
Говорить перестань.
Я... Це я винен в тому, що я зробив вам зауваження? Це я винен в тому, чи що? Що ви їздите тротуаром?
Я тебе говорю, ты что, хочешь наиграться?
Я просто не зрозумів.
Я говорю, ты допрыгался.
Ви що, мене зараз бити? Герой!
Кто ты?
Люди...
Да мы с тобой увидим.
Людина правила.
Ты меня еще увидишь. Запомни мое лицо.
Я запам'ятав.
Запомни.
Добре. Номерний знак е, мотоцикла запам'ятаю. Я в поліцію подзвоню за погрози. Я подзвоню в поліцію. Добре, добре. Друзі, інформую. От чесно, не пустили нікого. А знаєте чому? Тому що треба донатити навіть не мені. Треба не донатити цим мужнім створінням, пенькам, дерев'яним пенькам. Тому що в цих диких лосів їм не шкода людей, а от своє залізо в пеньочок шкода. Тому, друзі, є бажання задонатити на розвиток пеньків на тротуарах, щоб зупиняли лосів. Можете це робити. ку ар-код традиційно, номер карти, все дублюємо внизу під відео. І окремо показуємо наших патронів. Друзі, ми дуже розвиваємо патрон. Чому? Тому що картка, ми не можемо відповісти людині, а патронам можемо відповісти. Патронам можемо написати, топ-патрону можемо подарувати чашку, патронам можемо якісь плюшки. Ставайте нашими патронами, ми будемо вас гарно за це любити. Але я кажу всім, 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 хто донатить, щирісіньке дякую. Добрий день. Тротуаром не можна їхати. Не їдьте, будь ласка, тротуаром.
Я с магазина еду.
З магазину назад отак з'їжджаєте і в потік. Не треба всіх об'їжджати. Не можна рухатись тротуаром. Добре, обережно, пішоходів бережіться. Інформую вас про те, що тротуаром їздити...
Я взагалі, ви ж бачили, що не їхав, забирав людей, якби це.
Тобто, як, як ви не їхали і їдете тротуаром?
Ні, мені якось треба виїхати з нього.
Вам треба отак задом, задом. Розвертаєтесь, там виїзд. Да, та, все гаразд, обережно.
Тротуаром їздити не можна. Тротуаром не... Та, не... Ви вже усвідомили, та? А якби нас не було, то ви би далі їхали тротуаром, об'їхали три машини. Тротуаром їздити не можна. Стій! Стій, кажу. Тротуаром, кажу, їздити не можна. Тротуаром. Ви порушуєте, та? В потік. Отак в потік, і ви, ви ж на мотоциклі, ви їх всіх об'їдете. Добре. Обережно пішоходів не зачавіть. Нічого, що автомобіль за вами. Автомобіль, кажу, за вами. Нормально вам?
Нет.
Нормально вам по тротуару, так? Не їдьте тротуаром. Тротуаром не їдьте, кажу. Добрий день.
Ему подъехать сюда?
Ні, не можете. Не можете. Обережно, ззаду машина. Обережно. Не їдьте! Не можна під'їхати, не можна. Тому що ви їдете тротуаром, ви не знаєте правил дорожнього. Вона назад зараз дає. Вона вже заїхала, ми прийшли сюди, вона тут стояла. Ми ж не будемо її руками евакуйовувати. А ви їдете, розумієте?
Организация.
Ми пішоходи. Пішоходи. Ми маємо право стояти на тротуарі. Така організація, пішоходи називається. Мене дивує просто те, що люди не визнають те, що вони порушують правила дорожнього руху. Ви розумієте, що ви їдете тротуаром, тротуаром. Ні, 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 нема. Там нема паркінга. Цей паркінг нелегальний, незаконний.
Как?
Там нема паркінга. Ну не...
А где ж тогда парковаться, чтобы пройти тогда в магазин?
В магазин, дивіться, от магазин мав подбати, щоб цей паркінг був правильно оформлений згідно всіма стандартами. Магазин про це не подбав. Це вони зробили там самозахоплення паркомісць, розумієте? Та, тому, тому, дивіться, ви проїжджаєте вперед, трішки далі, йдете пішечки.
И, и парковаться.
Кожен хоче заїхати в двері магазину, в двері, в касу.
Ну, я понимаю, но здесь же ж парк... Как это надо же парковаться, правильно? Много ж людей, поймите, в Киеве очень много.
Дивіться, дивіться, магазин, ви говорите магазину, магазину, магазин, зроби паркомісця. Розумієте? До магазина.
Дайте тогда мне.
З'їжджайте, з'їжджайте.
Лучше на героїв Сталінграда отуда підіть.
Та були ми там, були, там поставили стовпчики, до речі.
Ви нормальне діло робите.
Дякую. Ну, скажіть, от такі їздуни тротуаром.
Ні, так це ще хоч вони себе ведуть адекватно, а є некультурні, з ними дуже тяжко спілкуватися.
Ну так.
Простій людині не хочеться зв'язуватися вообще з, так, з такими, тому що ну, люди і бояться, і не хочуть оцих всіх.
Конфліктів.
Да. Якщо у вас є можливість на це впливати, тому ви добру справу робите.
Є можливість, це правда. Дякую вам дуже велетенське за підтримку. Дякую. Ей, не їдьте! Нормальний? Тротуаром їхати з такою швидкістю. В нормі?
Так, знаємо, знаємо, ми їм вже дзвонили. Добрий день.
Добре, я в базу автозвука заезжал, ребята. Как мне, где мне стоять?
Сюди не можна стояти, ось там запаркуватися, пройти пішечки.
Там нету, там знак стоит.
Є, значить, значить, треба запаркуватися на протилежному боці, пройти пішечки.
Так я вам говорю, вон разметка для парковки.
Це вона незаконна.
Ну я не знаю, законно вона чи ні, виясняю.
Проїжджайте, вона, да вона незаконна.
Куда ты, ебаный, блядь?
Машину йому шкода. А люди, пфу, якби він людині ногу переїхав, це нічого. А от корча свого вдарив, це хтось винен. Дивіться, як вони з'їжджають. Вони кажуть, тут є заїзд. І самі б'ють свої пороги об цей так званий заїзд, який встановили незаконно. Стійте, стійте, кажу, стійте. По телефону розмовляєте, по телефону.
Все, дякую, да, вибачте.
Ех, слухайте.
Вибачайте, я...
Дивіться, не їздіть, послухайте мене, дослухайте, дослухайте. Не їздіть тротуарами. Це небезпечно для пішоходів. Добрий день. Обережно! Може, ви правил не знаєте? Може, ви правил не знаєте дорожнього руху? Я вам підкажу. От бачите, пішоходів чавите. Людина незадоволена. Вона каже, хто ви? Звідки ви взялися? Пішоходи. Чернь! Звідки ви, звідки ти взялася на тротуарі? Всі взагалі запаркувалися посередині тротуара. Просто молодці. Посередині тротуара, кажу, запаркувалися.
А ми?
Так, ви, на Б М В вашому.
А де? Як посередині? Всі ми посередині.
Ще раз, будь ласка.
Посередині, да?
Посе... Це, це тротуар загального користування.
Все, сейчас перепаркуемся, только не кричите, пожалуйста.
Я... Так, перепаркуйтесь. Дякую.
А?
Добрий день, ви затор об'їжджаєте?
Ну, я с парковки выезжал, думал съехать по тому съезду. Ну, ну значит, возвращаюсь.
Ну, не можна тут їхати.
Не вопрос.
Так, вони, бачите, вон затор об'їжджають. Так, повертайтесь.
А это вы разгоняли велодорожку там?
Так.
<laughs> Красавцы!
Так, не їздіть тротуарами, дякую.
Я с парковки выезжал, честно.
Немає там паркінга, він незаконний. Я відкрив вам секрет, він нелегальний.
Вопрос снят.
Все, щасливо вам. Добрий день. Їдете тротуаром, відкрию вам секрет. Тротуаром.
Куда мне припарковаться нужно, киньте руку.
Оці всі автомобілі запарковані нелегально, всі ці за вами автомобілі нелегально. Розвертайтесь, проїжджаєте проїжджу і далі десь там паркуєтесь і потім підійдете. Або от з краю тротуару. Дивіться, отак заїжджаєте, там червона Хонда, біля неї є місце. Тобто, якщо ви з проїжджої частини на край тротуару, то далі пішечки пройдете. Окей? Так можна. А їхати тротуаром не можна.
Не їдьте, ви не проїдете. Ви мене чуєте? Ні, ви не проїдете. Куди ви їдете?
Мені, а як мені товар виняти з машини до цього магазину? Я ось до...
Підійти до магазина.
А це парковка чи ні?
Який? Це не паркінг.
Це не парковка?
Це не паркінг. Ну він, дивіться, він незаконний.
А що тут тільки?
Ну це взагалі, цей заїзд, оце встановлена, оця штука, вона незаконна.
А що там, я просто не бачу, то он біла полоса, звідси видно перед «Шевроле», то не полоса для парковки, не місце для парковки.
Дивіться, дивіться, ці, цю розмітку нанесли незаконно. В Києві наносять незаконно, самовільно, як хочуть розмітки. Затирають розмітку. Ну такий бардак, така вакханалія, та, на жаль. Ми живемо в такій країні, от хтось там відкрив магазин, ще щось, і вони вирішили, давай ми понамальовуємо, а люди правил не знають, ну переважно більше, або їм підказуємо людям, та їздіть, їздіть, тут все добре. Оце все незаконно, знака паркінг немає, це перше. Друге, оця штука, її встановили незаконно, щоб люди могли, ну, заїжджати. От
Чо ж, а чого ви сюди, чому поліцію не позвати, щоб зняли цю штуку, щоб не мішати? Ні, ну от, ну от таке питання, да, цікаве.
Ми, ми робимо, ми робимо,
Дивіться, ви робите? Ну просто я якби бачу, є заїзд, правильно? Є заїзд, стоять машини, стоїть вон якась біла полоска, похожа на розмітку. А соответственно, ну, то есть, понимаєте, який тупик, палка з двох концов. Давайте тоді, ну, чесно, я тільки за. Поліцію зняти і все. Ну, поліція ж може його дати наказ, щоб зняти. Ну, я ж...
є великий, є великий варіант, що після нашого випуску, після того, коли ми зробимо, покажемо, привернемо увагу, поліція приїде і зніме. Більше того, ми будемо лобіювати, щоб стовпчики ставили. Друзі, ми знову на цьому епічному тротуарі на проспекті Степана Бандери, де дуже багато порушників розповідали нам, що тут паркінг, що тут можна їздити і так далі. Друзі, ми вийшли на керівництво шосейно-експлуатаційної дільниці Оболонського району. Нам відповіли і сказали, цей заїзд незаконний, його демонтовують, як бачите. І далі нам ще пообіцяли, що тут будуть стояти класні антипаркувальні стовпчики. Тому, друзі, закон на нашому боці, як бачите, окремо хочу подякувати керівнику Оболонської шосейно-експлуатаційної дільниці Олегу Куликову. Дивіться, оперативно людина відгукнулася і оперативно дає добро, дає команду на те, щоб тут був порядок. І це класно. Дякую вам, хто підтримував нас от в цьому випуску. Тут можна паркуватися і їздити тротуарами чи ні?
Звичайно, ні. Це незаконно, ні з ким не погоджено, з нами точно не погоджено. Думаю, ні з ким не погоджено.
Ну так.
Самовільно зробили.
Друзі, реально п'ятнадцять хвилин роботи. Приємно, коли це роблять офіційні служби, і приємно, коли торжествує справедливість, а не твориться, продовжує творитися бардак на тротуарах, де людей чавлять. Ми вийшли на керівника, керівник на диво виявився адекватним, дав команду і це зробили. І так і мало бути, але воно чомусь стояло. Демонтаж тривав реально п'ятнадцять хвилин.
Тож, якщо хочете порядку на дорогах, починайте з себе та дотримуйтесь правил дорожнього руху.
Затора практично вже немає, ми свою роботу зробили. І зробили сьогодні на відмінно. Ми не пропустили нікого. Крузаки, там, джипи, лексуси і так далі. Всі рівні мають бути перед правилами дорожнього руху. Я нагадаю, весь цей самовільно захоплений і самовільно розміщений паркінг незаконний, тому що автомобілі, які їдуть сюди, вони здійснюють рух тротуаром, знака паркінг там немає. Оця штука заїзд встановлена нелегально. Тому міська влада потрібно шукати рішення, тому що, вочевидь, тут обладнати паркінг неможливо. І це спонукає водіїв-порушників об'їжджати затори. А затори тут будуть, навіть коли міст відремонтують, якесь Д Т П десь буде, тут буде виростати гігантський затор. Ми свою роботу зробили. Якщо є бажання, якщо ви її гідно оцінили, поставте нам, будь ласка, лайк. Традиційно, друзі, підпишіться на наш канал. Це допомагає нам розвиватися. Хто хоче першим випуски, поставте дзвіночок. Пишіть в коментарях, оцінюйте нашу роботу. Традиційно, готові? Не будьте лосями!